Всім, друзі, привіт! Я чекаю вас на ефірі, тому що я знаходжуся зараз у грошовому декреті, тому
Друзі, я завагітніла у 140 кілограм. Тому і не побачила змін, не відчувала. В мене не було нудоти, тобто того токсикозу, в мене не було там зовні якихось змін. Я не відчувала рухів, ну тобто в мене не змінилось життя.
Вам народю. І ви мені на пологи зразу вже купляєте. Готові чи ні? Бо щось я не согласна якось так. Коли на ринопластику, малиха! Карту бачиш? Стільки даєш бабло, я зразу вже вирушаю. Вирушаю, мала! Готові? Диви, люди готові, я така, люди готові. Мені купити золоту цепочку, а те, що я народю для них дитину. Ну. Так, в мене багато питань, бачу, люди трошки ті не знають, який в мене термін, коли вагітність. В мене вже закінчується перший триместр, в п'ятницю вже буде починатися в мене вже другий триместр.
А батько дитини – це мій хлопець, з яким ми разом трішки менше, ніж 3 роки. Взагалі ми були child-free, ми не хотіли дітей. Ось. Але так трапилося, що я завагітніла. І що тепер робити, я не знаю. А навіть ти нічого не зробиш через те, що в мене дуже великий термін, щоб щось робити. Супер.
Більшість породіль, які відмовляються від власних дітей, це студентки або жінки із соціально незахищених верств населення. Зазвичай немовлят вони лишають ще у пологовому будинку. Утім, є і такі горе-матері, які ладні викинути дитя на смітник. Для цих жінок у столиці відкрили спеціальне вікно. Вікно життя – це
Знаєте, про що я подумала, дівчат? От сижу я вагітна на 32-му тижні, вже важу 148 кілограм. За вагітність, до речі, набрала 130 важила, зараз 148. Ого, 18 кілограм за вагітність.
Так, друзі, хто сумнівається, що щось не то, робили ми були тести, цей ми робили в прямому ефірі, цей був самий перший мій тест. Дві полоски, тому можете не привітати, вагітна, дівчата, хлопці. Беременна малиха, голова болить, беременность, беременна, беременна, ще й нежить, ще й нежить, о, грип при беременності. То. Так, всім вам доброго дня, мої підписники. Хочу вам сказати, я відкриваю збір на гендер-паті. Друзі, я не знаю, що мені робити. І з тим, як я завагітніла, я не знаю, що мені робити. Я не знаю, як мені розповісти батькам. Може, мене з дому вигонять. Постійно їм і постійно плачу. Як мені далі жити, я не знаю. Що мені робити? Може, до психолога поїхати?
А чим вам колір нігтів не подобається? Ви думаєте, що я буду не модна на пологах чи що? Я думаю, там нема різниці, який колір і так далі. Тим паче я запитала у своїх лікарів, кажуть, там нормальний колір, гарний.
Скільки там його лежати? Сіла, мандавошку роздвинула, два рази дуйнула і малий випав, або малишка. Все. Що там ці роди? Що ж ви таке розчагуєте? Роди, роди. Ну ще для що то? О, о, о,
Як тільки матір зозуля покладе дитину, спрацює сигналізація. Опісля малюка заберуть медики. Далі немовля передадуть до спеціальних
Супер, обожнюю ходити у лікарні, обожнюю вагітність, все так круто.
Спрацювала сигналізація, і медичний персонал, чергова медсестра і санітар, і молодша медсестра збігли туди і забрали звідти дитину. Дитинка була гарно одягнута, біля неї було харчування дитяче і памперси дитячі. Ну і тим зразу ж негайно був повідомлений черговий лікар, яка забрала дитинку, оглянула вона спільно з реаніматологом. Дитинка була здорова.